Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги бездротовий ручний пилосос. Це зручне рішення для глибокого чищення, спеціально розроблене для матраців та диванів. Завдяки потужному всмоктуванню 12 кілопаскалів він ефективно видаляє пил, алергени та кліщів. Бездротова конструкція забезпечує гнучкість та зручність, дозволяючи чистити різні поверхні без обмежень. Даний пилосос є спеціальним інструментом для підтримки чистого та здорового середовища сну. Пропонуємо до вашої уваги мийку для стаканів. Даний аксесуар для раковини розроблений для ефективного та ретельного очищення. Завдяки високому тиску він ідеально підходить для миття скляних чашок, дитячих пляшечок та інших речей. Цей автоматичний прилад спрощує процес очищення, заощаджуючи час та зусилля. Він створений для зручності, тому легко кріпиться до кухонної мийки. Покращте прибирання на кухні за допомогою цієї мийної машини для скляних чашок. Пропонуємо до вашої уваги бездротовий ручний пилосос. Це зручне рішення для глибокого чищення, спеціально розроблене для матраців та диванів. Завдяки потужному всмоктуванню 12 кілопаскалів він ефективно видаляє пил, алергени та кліщів. Вбудована ультрафіолетова лампа додатково покращує санітарні умови, усуваючи бактерії та мікроби. Бездротова конструкція забезпечує гнучкість та зручність, дозволяючи чистити різні поверхні без обмежень. Даний пилосос є спеціальним інструментом для підтримки чистого та здорового середовища сну. Пропонуємо до вашої уваги електричну повітродувку. Це потужний інструмент, призначений для ефективного видування листя, видалення пилу та прибирання снігу. Завдяки двигуну потужністю 2000 Вт вона забезпечує потужний потік повітря для швидкого прибирання. Завдяки 6 режимам користувачі можуть регулювати швидкість повітря відповідно до поставленого завдання. Вона ідеально підходить для різноманітних прибирань на відкритому повітрі. Повітродувка стане ефективним помічником для догляду за вашою територією.
Пропонуємо до вашої уваги рукавички для миття посуду. Це універсальний кухонний аксесуар для ефективного миття посуду та прибирання. Вони поєднують у собі функціональність рукавичок та губки, забезпечуючи зручне універсальне рішення для прибирання кухні. Силіконовий матеріал надасть чудове зчеплення та гнучкість, полегшуючи очищення посуду, приладдя та поверхонь. Вбудована губка створена для додаткової сили очищення, дозволяючи користувачам легко справлятися зі стійкими плямами та брудом. Ці рукавички чудово підходять для різних домашніх справ.